Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал, постав вподобайку та напиши в коментарях враження про гру своєї команди. Приємного перегляду! Бразилець Хайнер другу половину поточного сезону виступатиме за команду Олександра Кучера. Правий захисник приєднався до СК Дніпро-1 на правах шестимісячної оренди з правом викупу, інформує офіційний сайт клубу. Контракт Хайнера належить бразильському клубу Азуріз, але останнім часом 27-річний оборонець виступав у оренді за Атлетіко Гояненсе. Також пограв за Байю, Наутіко, Пайсанду, Греміо Новорізонтіно, Куябу, Спорт Ресіфі, всі клуби із Бразилії і португальський Лаулетано. Трансфермаркт оцінює Хайнера у 350 тисяч євро. Бразилець став другим зимовим новачком СК Дніпро-1 після Євгена Пасіча, який прийшов із рівненського Вереса.